Перше хочу подякувати нашим Збройним силам України, нашим болівальникам, фанатам, болівальникам і фанатам всіх футбольних клубів України, які захищають нашу батьківщину, дають нам змогу грати в футбол. Ну, та емоції, звісно, негативні, тому що, маючи так багато моментів гольових і не забити гол, і не виграти гру, то тому хлопці всі молодці, виклались на 100%. Но сьогодні, що в грі не вистачало, це забитого гола. Були гарні моменти і, ну, треба забивати. Ну, на жаль, хромає індивідуальна майстерність, тому будемо працювати, будемо далі рухатись.
Наприкінці Минай також мав один-два моменти, і їм не вдалося реалізувати. Як ви вважаєте, сьогодні було західноукраїнське дербі, і кому ця нульова нічия на користь пішла?
Ну, у нас така група, тут всі дербі, і Тернопіль, і Хмельницьк, всі у нас дербі. Ну, гра була, ну, я думаю, для болівальників вона сподобалась, тому що моменти були і у Миная були гольові моменти, і у нас були дуже гарні моменти. Кому вона на користь? Та я думаю, нікому, тому що ми грали на перемогу, нам треба було конче перемагати. Ну, так і Минай, у них одна перемога тільки, як і у нас. Тому я думаю, що нічого не задоволені. Ну, ми так точно не задоволені нічого.
Ваш колега по тренерському цеху так само казав, що на реалізацію не вистачило. Краще, щоб матч завершився бойовою нічиєю, там 3-3, 2-2. Як ви вважаєте, сьогоднішня нічия – це справедливий підсумок по такій грі?
Ну, може бути і справедливо, тому що у них теж були моменти. Но для мене, <laughs> що 2-2, що 0-0, це одинакове очко за гру. Тому ми не задоволені ні 2-2, ні 3-3, якщо б воно було. Нам треба було забити гол і на 0 зіграти.